Залпи градів, які на Донеччині запускають по ворогу бійці 23-ї окремої механізованої бригади, зафіксувала військовослужбовиця Оксана Чорна. Світлина стала частиною виставки «Ті, хто виборюють завтра», яку відкрили напередодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва.
Такі бойові будні бригади. Це селище Запорізьке, бойова робота на бойових позиціях. Ми приїжджаємо і чекаємо, коли буде ціль. Чекаємо, коли буде визначена вогонь, і тоді вони починають стрільбу. От якраз машина розгорнулася, було кілька залпів, і я тоді зняла фото і відео. Да, голосно, але нічого незвичного. Це робота, робота бойова. Я вже знаю, що очікувати. Я знаю, наскільки це безпечно, бо зазвичай таку роботу прикривають зенітники.
У цивільному житті Оксана Чорна – доцент, кандидат економічних наук. У 2022 році приїхала до України з Оману, де проживала останні кілька років і стала на захист батьківщини. Спочатку була бойовою медикинею у 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Згодом стала начальницею відділення комунікацій у 23-й окремій механізованій бригаді. Раніше, пригадує, фотографія була її хобі, до прикладу, під час подорожей. Нині робить світлини під час навчання, виконання бойових завдань та щоденного побуту військових.
Я бачу, що виходить, я бачу, що хлопцям подобається, вони ставлять ці фотографії на аватарки, висилають родинам, люблять календарі. От зараз ми випустили календар на 26 рік, вони замовляють, бо там є їх підрозділи.
Біль та бруд, говорить Оксана Чорна, прагне залишити поза кадром. Натомість на світлинах залишає миті, що показують відвагу захисників та історії, що вселяють надію. Ось, до прикладу, день, коли одружився механік танку.
Запропонував зняти їх весілля прямо на бойових позиціях в районі відведення. Командир роти привіз молоду, він приїхав на танку, і капілан був, який їх розписав, і командир, який їх вітав. Тобто все було дуже красиво організовано, машини їдуть на вогневі позиції, бій, а тут стоїть рама, така арочка з синьо-жовтих оцих кульок, від якими капілан їх розписує. Я вже можу казати, що весільну фотографію я теж роблю, правда, на позиціях.
Хмельничани мають змогу відвідати виставку протягом місяця. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.